Швиденько просто розкриємо чайочок. Там два проливи, да, розкриємо всі секрети.
Розкриємо всі секрети.
І як заварювати чай.
Угу.
От як заварювати чай, вкратце. Ну, що пуерсе.
Друзі, я рекомендую все-таки промивати чай, тобто перший пролив ми, по-перше, підігріваємо посуд, підігріваємо, промиваємо. Для чого це потрібно? Тому що стінки приймають деяку температуру, шупуер розкривається при високих температурах. Якщо ми в холодний чайничок починаємо заливати, заварювання відбувається нерівномірно, а коли в нас вже я кипятком залив, трошечки потримав, чайничок гарячий, все, він вже на себе не буде брати температуру. Те ж саме робимо з піалами і з чахаєм. Чахай – це чаша справедливості, в яку дуже добре з чайничка спочатку зливати чай в чахай. Потім розливається по піалам, щоб була рівномірна концентрація напою у всіх, хто чаює. Якщо ти чаюєш сам, і в тебе маленький чайник і велика піала, це не обов'язково, можна зливати одразу в піалу. Але зазвичай чайник більше, ніж піала, тому так, чахай не обов'язковий, але якщо він є, дуже добре. Бачите, я гайвань промив, чайничок промив. Ага, тут вже нема, да?
Ну, але я хочу сказати, що кришечка в цій гайвані дуже добре це фільтрує.
Угу. І чахай.
Не сипеться.
Так. Угу.
Але я щось.
Та сито ж воно ж вмонтовано і в чайничок, і ось у нас в гайвані в дорожньому наборі теж.
Да. Да.
Але якщо ти хочеш почистити прямо від пилі, від мілкої фракції, щоб навіть осаду внизу не було, потрібно таке мілке сито. І все одно осад маленький може бути, тому коли ми п'ємо, в нас залишається трошки осаду.
Ми виливаємо.
Я рекомендую це просто виливати.
Ну, взагалі ніколи не залишати тут зайве. І цей, сюди в гайвань ми не кладемо багато чаю, саме пуеру. Типу, улуну можна.
Да.
Улуну і 10 грамів там кидали, що ли.
Ух.
Да. Да. Водопади. По скільки часу тримати?
Так, тому отут все дуже-дуже індивідуально, досліджуйте.
Ну, от база якась, типу, є якась база.
В мене є моя схема, да, перший пролив промивочний, буквально 5-7 секунд і ми виливаємо, да, тому що він не перетвориться в нас в чай, ми все одно його зливаємо. Тобто промивка, підігрів посуду – це основна функція, цей чай нам не потрібен. Плюс цей чайний лист сухий, він ось за ці 5 секунд він намокає ззовні, і потім ми, поки цей час проходить до другої заливки, він прямо просочується, розм'якає трошечки, тому що шупер він, як правило, пресований, просипного насправді дуже мало існує. От, тому да, розкриваємо грудочку.
Промиваємо, зливаємо. Зараз покажу, як це відбувається. З шупером взагалі не церемоньтеся з температурою, одразу кипяток.
Ну,
Зручно, тому що не треба ніякого додаткового посуду для того, щоб він охолоджувався, щоб чекати якийсь час. Наливаєш буквально половину, можна навіть третину від того, що ти будеш заварювати. Цієї води достатньо для того, щоб зробити хорошу якісну промивку, підігрів посуду. Зливаємо. Якщо є чайна дошка з піддоном, класно, якщо немає,
все тече на ноль.
<laughs> якщо немає, то не класно.
<laughs> Вон водопад починає.
Так.
Ну, на цьому, як Наталя чаювала на балконі теж так прикольно. Сливаємо з балкону. На білизну.
Так. Важливий момент, я ж понюхав тоді чай.
Да.
Взагалі, як він нюхається, він кладеться в чахе, закривається долонями, щоб був такий закритий <laughs> камерний простір для того, щоб аромат був щільніший, і ми просто дихаємо носом. Вдих, видих, вдих, видих, підігріваємо чай своїм повітрям, зволожуємо, він починає давати аромат, це перше знайомство з чаєм.
Угу.
Ми його проігнорували, я понюхав так в руках. І далі, друзі, коли ми зробили цей перший промивочний пролив, тут вже теж наш чайний листочок вже починає давати аромат, і ми нюхаємо.
Угу.
От якраз можна порівняти.
А якщо немає чахе, просто можна одну із піал використати, як чахе сюди спочатку покласти.
Він смачний пахне.
Да.
Дуже прям, знаєш,
Ну, ти зараз від смаку тобі цікаво.
коли ми чаюємо, якщо це методом протоки, якщо це чайна церемонія, ми маємо медитативно це все спостерігати, уважно чаювати кожен етап, від ароматів до тактильності посуду.
Ого, <laughs> туди через глину.
Це нас занурює в процес, ми відмикаємося від цього лишнього, відбувається деяке перезавантаження, і плюс ми кайфуємо від смаку і кайфуємо від стану. Шу пуер дає класний заряджений стан. Я рекомендую заварювати от після промивки 20 секунд, 25, 30, по 5 секунд йдемо вгору. Або починаєш з 30, якщо ти хочеш насиченіше, і йдеш по 10 секунд, 30, 40, 50, хвилина. Можна потім півтори хвилини і в кінці 3-5 хвилин настояти, він буде вже видозмінений такий смак. Коли ми довго настоїмо, він більше йде в кофеїновість, і в нього смак, як ніби він проварений. Коли ми довго тримаємо, він схожий як смак, як з термосу.
Да.
От, ми, в принципі, затримали секунд 25, я думаю. Зливаю, він може бути досить навіть прозорий, тому що гайвань все-таки 180 мл, а я сюди чаю загрузив не дуже багато.
Та ні, петушня лізе.
Да, друзі, дивіться, тут всі хочуть пуер.
Таким чином у нас однакова концентрація, тому що все злилося в одну чашу в чахай. Чахай в нас можна придбати. Робимо їх саморуч, так само і чайнички. В чайничках більш глибоке заварювання відбувається. Тут посуд дихає, глина має пористу структуру, саме тому всі сильно вибиваючіся аромати, воно в себе якби вбирає, їх закругляє, збирає, і смак більш однорідний. Особливо, якщо це якісь колекційні дорогі чаї, отам треба чайничок, щоб провідчувати всю його глибину.
Ну.
Гайвань може дійсно підійти для якихось от яскраво виражених на смак. Оцей, да, солоденький, він з гайвані може бути якраз класний.
Ну. Ну, останнім часом пив, мені з гайвані взагалі зайшло пуерчик. Да, але плюс великий з цієї гайвані, що до 1000 гривень ти отримаєш повністю функціонал по пропиванню чаю.
А по факту де купити чахай взагалі.
Да,
Але чахай займає місце, це все-таки дорожній набір.
да, це саме дорожній набір.
Чехольчик маленький взяв, пішов. О, так як ми засипали, в принципі, чаю небагато, а об'єм досить нормальний, тому ми або йдемо по моїй системі і отримаємо менш насичений чай, або заварюємо довше і отримуємо чай, як треба. Тому, друзі, все залежить від об'єму чаю.
Для того, щоб бути такими.
Якщо на маленький посуд ти кидаєш багато чаю, то тобі треба дуже швидко проливати. Якщо ти на великий посуд мало чаю, то ти можеш тримати там хвилина, 2-3, в 3 пролива, якщо ти там, наприклад, 4 грами на чашку там, або на гайванці 180 мл, там можна менше проливів.
Ну.
Взагалі, по моїм спостереженням, нормальний пуер тримає 5, 6, іноді 7, 8 проливів. Тобто, якщо це 4, то це дуже слабкий чай. Ну, для мене це взагалі, якщо він 4 і на п'ятому здається, навіть не варто того, щоб його.
Да, це дійсно супер. Ну, да. Чай, яким і не має швидко здаватися.
Я люблю шупер, ну і в принципі я зараз спостерігаю, коли сильне пресування, він краще. Дуже
Ну і коли сильне пресування, він довше тримає.
да, він збитий, да.
Да, слабке пресування не дає.